Минула ейфорія під назвою «Яке класне свято перше вересня» і вже другий тиждень поспіль нового навчального року. Два перших тижні вересні крики від батьків, від учнів, від учителів. Що це стало і де взяти мотивацію учнів до навчання? Пункт перший. Учителем школа стоїть. Шановні колеги, якщо ви не любите учнів, ідіть з роботи. Намагайтеся десь себе реалізувати і реалізуєте обов'язково в іншому місці. Так, бо зіпсуєте життя собі й іншим. Не може бути мотивованим учень у вчителя, який не любить свою, своїх учнів, свою роботу. У вчителя, який любить, але не є професіоналом і не знає, як навчити дітей. А має бути два щонайменше складники – любов і обов'язково професіоналізм учителя. Отже, адміністрація, якщо ви маєте таких учителів, які люблять дітей і професійні, зробіть усе, щоб вони залишилися в школі. Батьки, підтримайте їх. Але знову ж, якщо, шановні колеги, ви думаєте, що я не знаю, про що кажу, кожного вечора в онлайн-школі у моєму класі від сорока одного учня четвертокласника. І з підлітками теж працюю. І коли батьки запитують по той бік екрану, як я утримую їхню увагу, я кажу тільки любов'ю до ваших дітей. І вони погоджуються, бо це бачать. Отож, пункт перший – учителем школа стоїть. І якщо, шановні батьки, ви бачите, що учитель не любить вашу дитину, спробуйте поміняти вчителя. Так, є сімейне навчання і маса онлайн-шкіл, якщо не вдається просто поміняти територіально. А ви, колеги, пам'ятаєте, що немає учнів, немає нас. І зараз навчання в офлайн-школі по ціні таке, як навчання в онлайн-школі, приватній навіть. Пункт другий. Шановні батьки. А який ви приклад даєте мотивації своїм дітям? Який ми їм даємо приклад? Чи повертаєтеся ви з роботи, говорячи, що там класно? Чи розказуєте, як там погано?
І нервуєте. Чи можемо ми дати лад своїм нервам і показати це дітям? Якщо ні, як ми можемо їх мотивувати до навчання? Якщо вони бачать негативний приклад? Постійні тикання в телефоні, постійного ниття, що все погано. От і нема мотивації ні до навчання, ні до життя. Даваймо раду і починаємо спершу із себе. Інакшого способу теж немає, бо головний спосіб формування свідомості і поведінки дитини від молодшого школяра до старшокласника та й впродовж життя – це наслідування. Діти наслідують фрагменти нашої поведінки. І фраза «ти на мене не дивись, а дивись туди», вона не діє. А дитина вбирає в себе імпринт. Це фрагмент нашої дорослої поведінки і потім відтворює його ще й при чому знову ж впродовж усього життя. Пункт третій. Укладаймо угоду з дитиною. І кожного уроку навіть я укладаю загальну угоду із усіма і якісь індивідуальні угоди. Починаючи фразою «давайте домовимось», але починай з того «обіцяю, що я», тобто із себе, а потім «давайте домовимося, від вас прошу». Окреме є відео на те, як укладати угоду. Обіцяю, що я, натомість прошу від вас. Але давайте дотримуватися цих угод, бо дуже часто ми їх самі зриваємо, а потім просимо від дітей, щоб вони їх дотримувалися. Пункт четвертий. Мотивація до навчання, як і до будь-якої діяльності, вона дуже індивідуальна. Зверніться до спеціаліста, який знайде спосіб мотивувати вашу дитину, продіагностує, чого бракує. Бо йдеться насамперед через певні проблеми, через певні перешкоди, комплекси, фобії, манії, страхи якісь певні. Їх треба долати, і тоді з'явиться ця мотивація. Врешті поговоріть з учителем, а учитель поговоріть із батьками, і з учнями, сядьте втрьох. Як би вас багато не було, але це індивідуальний процес. Знайдіть оці стежинки один до одного. Пошукайте, чим мотивувати кожного окремо. Як тоді їх мотивувати кожного окремо? Так. Як от сорок одного учня. Хтось хоче читати, добре, будемо намагатися, але пробуй ще і писати. Бо перша мотивація, повертаємось до того, це любов до дитини. І тоді можна домовитися про будь-що. Хороший учитель, найперша мотивація, мотивація від батьків, угода з ними і пошук мотивації індивідуальної шляхом усунення певних психологічних проблем.
Пишіть, як ви це робите. Ми знайдемо всі разом вирішення проблеми, і все буде краще.